Усі люблять мікрохвильовки. Жоден інший прилад не здатен зробити вашу їжу гарячішою і гіршою на смак. Так швидко, як мікрохвильова піч. І, звісно, кожен із нас по-своєму пишається маркою своєї мікрохвильовки. Хто з нас не розривав стосунки з другом, партнером чи навіть люблячим батьком, щойно дізнавався, що вони фанати Black and Decker, у той час як ти відданий шанувальник Whirlpool. Але що, як я скажу вам, що майже всі мікрохвильовки, які продаються у С Ш А, виробляє одна компанія Midea в одних і тих самих кількох заводах у місті Гуандун, Китай. Ви, напевно, скажете щось на кшталт: "Та я знаю, це ж у заголовку відео написано". А я нічого не відповім, бо я просто запис і не можу вас почути. Так от, кілька років тому сайт із відгуками про споживчі товари Wirecutter вирішив визначити, яка мікрохвильовка найкраща. Але коли вони почали тестувати моделі, робити все те, що зазвичай роблять із мікрохвильовками, розігрівати Hot Pocket, гарячий шоколад, або ж кидати Hot Pocket у гарячий шоколад і гріти це все разом, створюючи фірмовий Hot Pocket лате від Сема, вони помітили дещо дивне. Усі мікрохвильовки були однаковими. Майже точнісінько однаковими. Хоча передня панель у них могла трохи відрізнятись зовні, задні панелі мали майже ідентичні вентиляційні решітки з однаковим візерунком. Всередині вони також мали однакову форму. А коли техніки відкрили корпуси, то побачили, що в усіх стоїть один і той самий магнетрон, саме він створює мікрохвилі, ті самі трансформатори і конденсатори. А на всіх панелях керування було одне й те саме ім'я – Midea. Midea, коли вона не сидить у в'язниці, не влаштовує сімейні зібрання чи не займається справами сама, це гігантський китайський виробник побутової техніки. Насправді це найбільший у світі виробник споживчих товарів. І ви, мабуть, чули про них. Вони продають товари і під своїм ім'ям. Ви можете купити мікрохвильовку з логотипом Midea, але річ у тім, що вони виготовляють не лише свої мікрохвильовки. Вони виробляють, ну, майже всі мікрохвильовки, принаймні ті, що продаються в С Ш А. Toshiba, Comfee, Black and Decker, G E Whirlpool, Breville Sharp, Magic Chef, Insignia, Hamilton Beach – усі вони виготовлені компанією Midea на її заводах у Гуандуні. Що, власне, ставить просте запитання: чому вони це роблять саме так? І відповідь полягає в явищі, яке називається концентроване виробництво. І зумовлене воно переважно двома речами: глобальним аутсорсом і цією кривою. Ця крива ілюструє принцип економії на масштабі – economies of scale. Суть у тому, що чим більше продукції виробляє компанія, тим ефективніше вона це робить. Ви, можливо, знайомі з цим принципом. Якщо дивились фільм «Ти маєш пошту» або отримували її від Amazon, великі продавці можуть запропонувати нижчі ціни, ніж малі. Ця ефективність загалом пов'язана з так званими фіксованими витратами, які підприємство сплачує незалежно від того, скільки одиниць продукції вони виробляють, наприклад, оренда фабрики або ліцензія на бізнес. Фіксовані витрати є протилежністю змінним витратам, які підприємство сплачує за кожну одиницю виробленої продукції. Якщо ваше підприємство, наприклад, виробляє Hot Pockets, вам доведеться платити за більше кінського м'яса щоразу, коли ви виготовляєте новий. По суті, коли компанії зростають і виробляють більше одиниць, вони можуть розподіляти свої постійні витрати на більшу кількість одиниць, що означає, що кожна одиниця може бути дешевшою. Вони також здатні впливати на змінні витрати. Якщо ви великий покупець, ви можете купувати м'ясо оптом і, можливо, отримати його дешевше. Тоді є глобальний аутсорсинг, який по суті посилює існуючі ефекти економії на масштабах, як коли Маріо отримує суперзірку або один з тих дивних грибів, що перетворює його на кота. Ви бачите, якщо компанії готові, щоб їхні продукти виготовлялися іншими компаніями, а ці компанії можуть бути розташовані будь-де в світі.
Тоді природним чином у певних галузях розвивається дуже мала кількість фірм, які можуть робити річ краще і дешевше, ніж будь-хто інший, через економію на масштабах. Отже, виробництво певних продуктів іноді сильно консолідується до однієї гігантської компанії або фабрики, яка виготовляє всі ці речі та відправляє їх усім брендам, які хочуть їх продати, які накладають своє дружнє, більш надійне ім'я на них та продають їх за великі гроші. Такі компанії називають О Е Д – виробниками оригінального обладнання. І вони всюди. Іграшки для Mattel, Hasbro та Hallmark виробляє одна компанія Zindart. Практично всі ноутбуки у світі виготовляють лише п'ять компаній. C L Gupta Export Limited виробляє меблі для Pier один, Crate and Barrel, Restoration Hardware, Target, IKEA та Ashley Home Store. Сонцезахисні окуляри Michael Kors, Coach, Dolce and Gabbana, Prada, Chanel, Armani та інші всі виготовляє одна компанія Luxottica. Luxottica – чудовий приклад іншого явища – мультибрендинг. Це коли одна компанія розділяє один і той самий товар на кілька брендів, щоб привабити ширше коло споживачів. Наприклад, як робити однакові погано зняті освітні відео, але викладати їх на два різні канали. Так от, Luxottica не лише постачає окуляри іншим брендам, вона ще й володіє низкою брендів: Oakley, Ray-Ban, Persol, LensCrafters, Sunglass Hut, Glasses точка com тощо. Мультибрендинг – це повсюди. Ви, напевно, помічали, як усі туристичні сайти показують одні і ті самі готелі та рейси. Це тому, що Expedia володіє Expedia крапка com, Hotels крапка com, Hotwire, Vrbo, Travelocity і Trivago. Можливо, ви також бачили ці схеми, де видно, що Ariel, Tide, Downy, Bounce і Cheer – це все Procter and Gamble, а всі ці продукти Nestle. Але, мабуть, найвражаючий приклад – близнюки автомобілі, коли абсолютно однакова машина продається під різними брендами. Наприклад, Chevy El Camino і G M C Spirit – одна й та сама машина. Обидва бренди належать G M. І таких прикладів безліч. Тому довелось зібрати їх у монтажі.